Всім привіт! Спробуємо сьогодні з'ясувати, як правильно додавати предмети в Мрія ОІС. Спершу переходимо в лівій частині в категорію налаштування, далі в підрозділ навчання та в групу навчальні плани предмети. Тут вже є певна кількість предметів зі стандартної шкільної програми. Якщо нам потрібно додати свій предмет, зверху справа натискаємо відповідну кнопку. Головний предмет – це предмет зі стандартної шкільної програми, в межах якого ви можете додавати нові предмети. Наприклад, мені потрібен предмет фізика. В полі «Головний предмет» вибираємо фізика і астрономія. Чистої фізики предмета такого немає. Якщо вам такий предмет потрібен, ви можете написати в підтримку Мрія ОІС, і вони додадуть цей предмет до переліку. Наприклад, я вибираю фізика та астрономія. Тепер назва основного предмета я вибираю фізика. Коротка назва потрібна для відображення предмета у розкладі. Ну, в принципі, фізика і є предмет з короткою назвою, то ми його так і залишимо. І, відповідно, вибираємо потрібних вчителів, які викладають цей предмет. І натискаємо «Зберегти». Потрібний предмет ми можемо швидко знайти за допомогою поля пошуку. Наприклад, інформатика мені потрібна. Я ввожу перші символи предмету і, відповідно, у мене з'являється предмет інформатика. Щоб відмінити пошуковий запит, натискаєте на хрестик. На що б я хотів, щоб ви звернули увагу при створенні предметів? Візьмемо, за приклад, іноземну мову. В переліку предметів шкільної програми є тільки іноземна мова. У закладі у нас є предмети іноземна мова, англійська мова, німецька мова та французька мова. Тому, відповідно, ми створюємо предмети, головний предмет вказуємо іноземна, а наступні предмети, натискаю на олівчик, ми вибираємо головний іноземна, назва предмету англійська, коротка назва для журналу англомова і вибираємо вчителів. То на що я хочу, щоб ви звернули увагу. Головний предмет я додаю всіх вчителів іноземної мови. Тобто сюди я додаю вчителів англійської, німецької і французької мови також. Покажу на прикладі французької і німецької. У нас в закладі французьку мову викладають тільки двоє вчителів. Але, як ви бачите, вчителі добавлені всі. Чому така ситуація? Якщо натиснути на олівчик, ви бачите головний предмет іноземна мова, назва предмету французька мова, скорочена назва францмова, І, відповідно, вибрані вчителі всі. Чому така ситуація? Якщо ми відкриємо список і приберемо всіх вчителів, залишимо тільки тих вчителів, які викладають для дітей французьку мову, і збережемо, то в головному предметі іноземна мова, перейдемо на вкладку з іноземної мови, також видаляться всі вчителі, які викладають іноземну мову. Тобто залишиться тільки два вчителя, які викладають французьку. Тому ви створюєте перше завжди в головному предметі додаєте всіх вчителів. Далі, на основі головного предмета ви створюєте, наприклад, натисну на олівчик, на основі іноземної мови головний предмет ми створюємо англійський і також будуть всі вчителі додані. Також на німецька мова, якщо натиснемо на кнопку з олівцем, також ви бачите головний предмет іноземна, назва предмету для нашого розкладу німецька, скорочений так само всі вчителі. Така ж сама ситуація може бути і з предметом математика, алгебра. Я досліджую світ. Наприклад, якщо ми натиснемо кнопку «Додати», то головний предмет є «Я досліджую світ», але немає «Я досліджую світ математика», «Я досліджую світ технології», «Я досліджую світ українська мова», то так само ми створюємо предмет «Я досліджую світ». Як ви бачите, додані всі вчителі, які ведуть «Я досліджую світ», «Я досліджую світ математика», «Я досліджую світ технології». І далі, як ви бачите, «Я досліджую світ математика», також всі вчителі, «Я досліджую світ технологія», також всі вчителі, «Я досліджую світ українська мова», всі вчителі. Тому що, якщо «Я досліджую світ українська мова», ми залишимо тільки 6 вчителів, які викладають цей предмет, то всі інші також видаляться з предмету «Я досліджую світ». Зверніть, будь ласка, на це увагу при створенні предметів і прив'язуючи вчителів-предметників до цього предмету.